Вітаю! Я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми починаємо нову тему «Кількість речовини. Розрахунки за хімічними формулами». Ця тема є надважливою в курсі хімії, тому що всі розрахунки ґрунтуються саме на такому понятті, як кількість речовини. І саме сьогодні на занятті ми будемо говорити про таку цікаву фізичну величину, як кількість речовини, одиницею вимірювання якої є моль і число Авогадро. Починаємо. На сьогодні ви вже знаєте багато фізичних величин. Наприклад, маса, об'єм, температура, швидкість, тиск, час та інші. Кожна фізична величина має свої одиниці вимірювання. Так, маса може вимірюватися в кілограмах, об'єм у літрах, температура в градусах за Цельсієм, швидкість в кілометрах на годину, тиск у паскалях, час у годинах. Уявімо, що ми прийшли в магазин купити певні продукти. Якщо ми купуємо цукор, цукерки або, наприклад, борошно, то нам вимірюють масу цих продуктів кілограмами. Якщо ми купуємо молоко або мінеральну воду, то об'єм напоїв вимірюють у літрах. А якщо ми хочемо купити тістечка, то ми беремо певне число штук. Давайте повертаємося до хімії. Ви вже знаєте, що речовини можуть складатися або з атомів, або з молекул, або з йонів. Це структурні або формульні одиниці речовини. А чи можна їх вимірювати штуками, як тістечка? Виявляється, можна. Давайте порівняємо деякі речовини, їхні структурні одиниці і маси. Для уявного експерименту візьмемо активоване вугілля масою 12 грамів, алюміній масою 27 грамів і воду масою 18 грамів. Структурними одиницями вугілля і алюмінію є атоми, а води – молекули. Помріємо, якби у нас була змога порахувати ці структурні одиниці як тістечка. Але, на жаль, такої фізичної змоги у нас немає, тому що і атоми, і молекули дуже маленькі частинки. Ми не можемо відокремити одну таку частинку від іншої.
Але вченим різними методами вдалося порахувати число структурних одиниць. І виявилося, що для нашого уявного експерименту 12 грамів активованого вугілля, 27 грамів алюмінію і 18 грамів води містять однакове число структурних одиниць, а саме 6,2 помножити на 10 у 23 степені. Цікаво, а чому маси різні? Ми ж узяли однакове число частинок. Річ у тому, що кожна частинка має свою масу. Як, наприклад, 10 мандаринів і 10 апельсинів. Число цитрусових однакове, а маса буде різною. Знову повертаємося до хімії. 6,2 помножити на 10 у 23 степені – дуже велике число. Щоб ви уявили, наскільки це число велике, наведу таке порівняння. Якщо вкрити земну поверхню таким числом 6,2 помножити на 10 у 23 степені тенісних м'ячиків, то товщина цього покриття становитиме приблизно 100 кілометрів. Користуватися на практиці великими числами, як і маленькими, незручно. Учені сказали, нехай це буде 1 моль. І тепер для будь-якої речовини 6,2 помножити на 10 у 23 степені структурних одиниць є 1 моль. Як же це запам'ятати? А давайте знову проведемо аналогію. Ми ж запам'ятали, що 1 кілограм – це 1000 грамів, 1 кілометр – це 1000 метрів, 1 метр – це 100 сантиметрів, 1 хвилина – це 60 секунд. І ми в змозі запам'ятати, що 1 моль – це 6,2 помножити на 10 у 23 степені частинок атомів, молекул, йонів. Цю величину назвали стала Авогадро на честь італійського фізика і хіміка Амедео Авогадро. Її позначають великою латинською літерою N з індексом А. А тепер спробуємо дати визначення, що таке моль. Моль – це така кількість речовини, яка містить стільки структурних одиниць, атомів, молекул або йонів, скільки їх міститься в 12 грамах атомів карбону. І ми вже запам'ятали, що їх там 6,2 на 10 у 23 степені атомів. Якщо кількість речовини – це фізична величина, то вона має якесь позначення. А позначають цю величину маленькою латинською літерою N.
А моль – одиниця вимірювання цієї величини. Якщо 1 моль – це 6,2 помножити на 10 у 23 степені структурних одиниць, то 2 моль удвічі більше – 12,4 помножити на 10 у 23 степені структурних одиниць. Число структурних одиниць позначають великою латинською літерою N. Для розрахунку числа структурних одиниць кількість речовини необхідно помножити на сталу Авогадро. А для обчислення кількості речовини число частинок ділимо на сталу Авогадро. Підсумуймо. Кількість речовини – фізична величина. Моль – одиниця вимірювання кількості речовини. 1 моль 6,2 помножити на 10 у 23 степені структурних одиниць атомів, молекул, йонів. І це стала Авогадро. На цьому у мене все. Опрацюйте конспект і розв'яжіть тестові завдання. Дякую і до зустрічі!